Коротше, випробування РЕБа робимо на максимально приблизно до бойових умовах. Пацани серйозно підійшли, будемо пробувати, дистанція два кілометри. Дрончик лежить. Зараз поїдемо випробувати. Коротше, підключили до акуми. Так. Блок управління в салоні, антенна на магнітах на даху, тримається нормально. Зараз будемо перевіряти. Коротше, друзі, від'їхали на кілометрів три від е, операторів дрона. Вмикнули охолодження. Готові приймати. Коротше, в машині просадка тільки на одну десяту вольта. Так що частоти включені. Коротше, потрошку відходимо від машини, бо тисячні частоти дрон ще не бачив. Сказав дрончик, що буде мені цілитись в шкло. Заходити зверху. Коротше, друзі, в чому біда? Дрон ми так і не побачили. Е, оператор позвонив, сказав, дрон впав. Е, я як побачив би щось там в посадці, ну це приблизно метрів сімсот, то щось забагато. Е, не знаю, зараз будемо шукати дрон і аналізувати е, відео з дрона. Коротше, друзі, дивіться, ми стояли отам на, на, ну, на горці, а я ніби побачив над посадкою дрон. І пацани позвонили, сказали, що все, дрон впав. Тобто по факту, по факту, зараз знайдемо, то більше п'ятисот метрів. То хороший результат. Коротше, отак пацани знайшли, ми його аж в іншому полі, ну, приблизно від нашої точки метрів шістсот-сімсот.